Всіх вітаю на сімейній пасіці Яценка. Сьогодні черговий раз приїхали на пасіку. Роботи не дуже багато, але її обов'язково потрібно зробити. Треба, бачите, познімати клійоночки, повідкривати літочки, вентиляцію, поставити теплушки. Зараз принесу, покажу. Ну, в общем, трошки попрацюємо, порозмовляємо, поспілкуємось. Наперед, будь ласка, ставте вподобайку, якщо є якісь питання, залишайте в коментарях. Давайте працювати. Так, де це у нас ці вулики? Ось ці двоїм. Раз. Щось я відмітив вуликів більше, ніж у мене теплушок. Треба дивитися, вибирати. Коли я почав пасічникувати і купив ось ці корпусні вулики, мені батя розповів, як він в молодості на корпусну нестандартну систему робив теплушку. Це ще один такий більший вулик з товстого дерева. І цей малий вулик вставлявся вниз всередину. І весною там розплоду було більше, ніж бджіл. І при замовленні ось таких вуликів я розумів, що я буду в них робити відводки, вони будуть слабенькі, а щоб заселити систему, потрібно було, щоб вони обов'язково перезимували. Робив би я зараз би таке, чи не робив, тут же питаннячка. Скоріш за все би не робив, але воно дуже потрібно. У мене чи 6 теплушок є, я кожну осінь вибираю 6 самих слабих корпусів і ставлю туди ці вулики. Відповідно, стан пасіки на цей рік ви в мене бачили. 6 вуликів корпусних слабких я точно зараз знайду. Покажу вам. І, до речі, можемо потім порівняти різницю між осінню і весною. Може, ви подивитесь і скажете, що нема толку. Люди питали, чому, чи казали, чому я не знімаю клейонку. Знімаю, бджоли зимують без неї. Ось такі в мене, бачите, є слабенькі сім'ї. Ось такий клуб. Це як, ну, дві даданівські, я думаю, може і є. Зараз ми їх запакуємо. Відкриваємо дно. Так. Це у нас під низ. Клейонку зняли, внизу дно сітку відкрили, вентиляцію верхню відкрили. Цей і так піде, воно все одно тут вся циркуляція йде, і через верх, і через волога вся вийде. Ковпачок наверх бахнули і кирпичиком прикрили. Цик. Ось повністю готовий варіант до зимівлі. Ніде йому задувати не буде. Вентиляція знизу, сітка відкрита, літки відкриті, зверху відкрита, клейонки немає. Якщо навіть з півночі приходить антициклон там на тиждень морозів, вони витримують Суперово. Відлига на вулиці, бджола не турбується. Давайте цей вулик тоді буду показувати на протязі всієї зими. Цікаво, як вони будуть зимувати. Все, наші 6 вуликів готові. Прийшлось ходити за маскою. Тут в одному вулику, ось цьому крайньому, сім'я збилась прямо на один край, то я їм сунув трошки і на ту сторону мед переставив, щоб було більше запасу в зиму. А так, все готово, все супер. Так, саме ось так виглядає пасіка, яка в мене готова до зимівлі. Клійоночки познімав, вентиляцію внизу повідкривав, де вона є. Літочки верхні, ніжні повідкривав. Медочок у них є, де близько до землі, позакривав літки, щоб не задувало їм і не западало снігом. Сезон 25-го року закінчився, бо пасіка готова до зимівлі. Можна трошки планувати 26-й. Я вже вирішив, що на наступний рік у мене буде 35 вуликів. Зиму йде 38, але у мене на весну 100% буде 35. Я поясню чому. Якщо навіть у мене трошки пропаде, більше пропаде, зима буде погано через те, що бджоли слабкі, як ви могли бачити, я все одно до потрібної кількості бджоли доберу. Куплю сім'ї або пакети. Це, слава Богу, в Україні точно не є проблемою. У мене на наступний рік аж три системи. Значить, стандартний Дадан 12-рамковий, ось такий, 12, 12, 24 рамки. 8-рамковий вулик. Дивіться, це я купував вулики не тільки на відводки. Це в них я буду збирати мед. На цей вулик треба ще замовити по 6 або по 8 корпусів, треба ще порахувати 145 рамки. Тобто тут тук-тук-тук-тук, така буде гірка. І моя нестандартна система. Якщо в цьому році я тестував, то в наступному році в мене вся пасіка буде однакова. І по результатам, як мінімум, одну систему в кінці наступного року я буду викидати. Або корпусна гірше спрацює, або ці вісьмирамкові не спрацюють. Дадани працюють, але подивимося, може тут вийде зібрати більше. На зиму планується основний напрямок контенту, це відповідно, як зимує моя пасіка. Вона слабенька, може у когось там така сама ситуація, можете спостерігати, плюс ще різні породи бджіл. Друге буде методика, і третє, як завжди, буду трошки знімати там з магазину, з ярмарок, може відео зніму. Якщо у вас є якесь питання, можете писати в коментарях якусь тему, і якщо люди будуть ставити там під цими коментарями вподобаєчки, і тема буде цікава, я можу розказати своє бачення, якщо, звісно, цікаво.
Якщо ви додивились відео до цього моменту, дуже вам дякую. У мене є одне прохання. Напишіть, будь ласка, з якого ви регіону і яка у вас медопродуктивність з однієї сім'ї середня. Там, ну, цей рік поганий, візьмемо там за 2-3 останніх роки. Там, наприклад, Миколаївська область 50 кг. Буду вдячний. Всім дякую за увагу. Хто додивився відео до кінця, той знає, що треба ставити вподобаєчку. До зустрічі!